Вітаю вас, любі! Вітаю на каналі, на відео. Надіюсь, ви в порядку. Так, яка в нас інформація від карти? Ну, тут говориться про те, що якийсь ваш звичний світ, звичне бачення, сприйняття, ну, якось добіг кінця. От ви, можливо, зараз на такому етапі, коли ви дивитесь на, ну, на, на життя, можливо, на вчинки, на події, на розгортання, в майбутнє. І ви розумієте, що якось так вже не буде. Ось такого плану. Якщо впізнали себе, то думаю, що цей розклад для вас. Добре. Про що нам хочуть розповісти карти? Така цікава сигніфікація. Звернули увагу на такі цікаві аспекти. Що нам хочуть сказати карти? Двійка старшого аркану. Ага. Жриця і сонце. Тут як відкриття якогось секрету. Тут може бути наступне. Або ви самі розумієте, що де, в чому ви помилялись, в кому. В собі теж. Тут не те, що помилялись, тут знаєте як? Тут скоріше, ну от ви щось будете дізнаватись про себе. Якісь секрети, вони будуть виходити на поверхню. Ваші власні або чиїсь. Тобто те, що ви повинні дізнатись, ви обов'язково дізнаєтесь. Також це як інсайт. Можливо, ви теж погружаєтесь, не знаю, там, в канал медитацію, читаєте канал, передаєте інформацію, таро, потім, я не знаю, гіпноз теж. Це може бути і освіта. Можливо, ви в якісь знання погружаєтесь. Освіта в плані здобування освіти і в плані, знаєте, такого дослідження приватного. Читаєте книги, можливо, дивитесь якісь фільми, які допомагають вам зрости.
Або також тут питання вашої професійності. Ви або ставили під сумнів свою професійність, або починаєте її здобувати. Ну, хто знає, можливо, ви або задумуєтесь над якоюсь новою сферою, над якоюсь новою справою, своєю приватною. І от, можливо, саме в цьому напрямку ви будете рухатись і здобувати якісь знання щодо вашого заняття. Добре, так, що ми пови... Ой, карта миру. Знаєте, тут така інформація йде, що ви тотально здобули якогось етапу. От знаєте, як сходинки, от ви дійсно тотально щось завершили, закрили якийсь гештальт. Я не знаю, там закрили ем, якісь образи. Ну, це до гештальтів теж. Ну, можливо, завершили справу, яка давно не, не рухалась. Або завершили той етап опрацювання і роботи над собою, да? Або над якимось питанням. Він добіг кінця. Тобто ви, тобто такі, як зараз ви є, або стали ось, да? Або ось-ось на порозі. Можливо, це є як відкриття секрету. Можливо, ви ось десь підходите до того моменту, коли ну, сформуєте себе повністю, як, як повинно бути. Також, ем, можливо, вже досягли такого рівня, от такі, як ви є, або будете по завершенню етапу. Все, це будете ви і далі або краще, або там, ну, в будь-якому випадку будете змінюватись. Але такими, як ви були раніше, ви вже ніколи не будете. Тобто такі, як ви є, це чудово. Туди до попередніх себе ви не повернетесь. Тут, знаєте, таке, як повідомлення йде теж, тут як прийняття своєї фізичної видозміни. Тут як, знову ж таки, можливо, вже наступає такий час зрі, зрілішання, да, коли ви змінюєтеся або починаєте помічати перші, там, не знаю, якісь зморшки, можливо, там, волосся і тому подібне. Тобто ви починаєте видозмінюватися, ви тотально повинні прийняти себе, тому що у вас якийсь етап, у вас добіг кінця, скажімо, ну, умовно, там, молодість, да, там, або ще щось. Ось так воно. І це треба прийняти. Це теж ви. Комусь, можливо, важко це прийняти потім. Можливо, комусь могло бути важко <clears throat> прийняти факт зміни свого життя, прийняття того, що тих людей вже не буде, або тих друзів. Знову ж таки, карта миру, карта, скажімо, відстані теж, як одна із, із інтерпретацій, да? Тобто десь, можливо, і родина роз'їхалась, і, в принципі, ось такого друзі роз'їхались, любі і тому подібне. Десь хтось розлучається назавжди або, ну, на деякий час. Потім комусь, можливо, там, я не знаю, шкода, що, ну, щось якесь, щось добігло кінця, можливо, і так. Був якийсь у вас момент, або може бути зараз. І для чого нам це? А ось ця така ностальгія, умовно назвімо це так, це спосіб вас повернути назад. Тобто це ваше его чіпляється за такий, скажімо, гачок, який дозволяє залишатись йому тим попереднім, да, яким ви були, аби не змінюватись. Ось навіть як. Так, для того, аби ви або втратили якийсь час, запал, ентузіазм чи ось такого плану, або ем, теж як варіант може бути для того, ем, аби ви не поспішали якось затормозити вас, яким чином. Ну, як вам тут, знаєте, якось так інформація уривками йде. <clears throat> Ні, вибачте, все, тут з приводу вже нічого цього не скажу. Угу. А, плюс ви формуєте бачення і розуміння, або принаймні вчитесь, да? Можливо, ви не бачили ні майбутнього, ні, в принципі, не розуміли, як все далі буде розгортатись. От вам здавалось, от щось сталося, да? Або, в принципі, ну, от війна, це ж теж. В принципі, ось на якомусь етапі ви зловили себе на тому, що ви не знаєте, як далі, куди далі і для чого.
То тут, в даному випадку, ви будете розуміти. Ви зрозумієте, куди, як і, і яка мета всьому, і який сенс. Або ви самі по полицям все собі розкладете, або якось, ну, тут розкопаєте, тут, скоріш за все. І те, що ви відчуваєте, то, скажімо, і є таким покликом зсередини. Карта справедливості. Угу. Головне наступне, те, що в цей період ви, коли формуватимете ваше майбутнє або відчуєте всередині себе підйом емоційний і, в принципі, натхнення, коли вам в якийсь період захочеться, ну, скажімо, по-справжньому жити, да, то ви за це візьметесь. Але ж ви зрозумієте, що це довготривала теж робота, це не те, щоб там раз і все вийшло. Ні, в якісь двері там, можливо, доведеться стукати ще там довше, або, ну, ставки піднімаються, як то кажуть, і <clears throat> чим далі ми йдемо, тим умовно ігри, вони ускладнюються. Тому, коли ви приймаєте якесь рішення, особливо всередині себе, Всесвіт і простір, він йде назустріч, він дає ці можливості. І тут вже все залежить від нас, наша готовність, ось, наша твердість в нашому рішенні, впевненість теж. Це все грає роль. І коли ми йдемо на цьому шляху того, чого ми хочемо, да, добре, що свідомо, то ми ще, ну, якось більш-менш. А коли ми подумали і забули, і потім не розуміємо, де що це відбувається, де що це то, де що це це, то тоді, скажімо так, є вирогідність тому, що, ну, можна залишитись на рівні почуттів. І коли ось у вас такий перший запал пройде, ви можете знову, скажімо, від, ну, знову зробити декілька кроків назад. Або відкат, якщо так можна сказати. То в даному випадку, якщо ви дійсно націлені на зміни, все ж таки тут важливий ваш внутрішній дух. Тут важливий ваш, ваше внутрішнє рішення і впевненість. Тут не треба когось довкола шукати, впевненості чи ще щось. Наскільки ви задоволені собою, в першу чергу, да, вашими рішеннями і всім, всім, всім. Ну, по суті, найосновніше, що тут говориться, що вам вже час прийти до рівноваги. Час прийти до рівноваги. Ви, скажімо так, коли ви врівноважитесь, ви зрозумієте, кому можна довіряти, а кому ні.
Тому що, можливо, на сьогодні ви можете теж бути в стані напруги і нерозуміння, куди і як, і ви хочете і шукаєте якогось напрямку, да? Ну, якісь зміни повинні будуть відбуватись в будь-якому випадку. Ось, але ви їх або помітите не одразу, або ви їх помічати теж не повинні. Так, тут дійсно вам треба наступне, треба подумати, відчути, дізнатись, що вам приносить радість і задоволення. Це можуть бути як люди, так і, ну, якесь заняття, якесь хобі. Ну, ось, якась активність теж. Або навпаки, щось завершити, звідкись піти, щось змінити, впуститись кудись, да? Визволити себе, рухатись. Рухатись. Найосновніше – це запевнитись або впевнитись всередині себе. Це найосновніше. І якщо ви дійсно реально готові і впевнені, то ідіть в тому напрямку. Ну, ви, ви, ви розберетесь з усім. Так, заждіть. Знаєте, якщо сьогодні ви не маєте того, за, заради чого ви працюєте сьогодні, то ви повинні зрозуміти, що те, що ви, можливо, чогось не маєте, недоотримуєте на сьогодні, це такий вклад в завтра. Тобто, як вам пояснити? Така інформація.
Те, куди ви вкладаєтесь, і воно, можливо, не має, або, скажімо по-іншому, те, що сьогодні, те, над чим працюєте ви, не працює на вас, це як допомога вам в майбутньому. Тобто потім це, над чим ви працювали сьогодні, буде працювати на вас завтра. Зрозуміли? Ось, ось, ось. Я надіюсь. Я надіюсь, дуже доступно вам пояснила, дорогенькі. Так, добре. І відлюдник, все, бачите, тут як відповіді знайдені в пошуку. Момент складний, і багато хто відчуває дуже багато негативних емоцій, і багато нас із вами може зараз емоційно або розривати, або навпаки, ви настільки можете бути наповнені, натхненні, хочеться кричати. Але, скажімо так, будьте собою. Довіряйте всім тим думкам, які приходять вам. Спілкуйтеся з собою, знайомтесь. Ну і все зможете зрозуміти. Свій необхідний час. Дякую, любі, що були поруч. Дозволяєте бути поруч мені. <clears throat> Дякую за ваші лайки, коментарі. Це особливе моє дякую. Дякую за ваші підписки. І також я щиро вдячна тим, хто буде відписуватись або відписався. Дякую, дорогі. Я бажаю всім миру, добра, перемоги, злагоди, ну, любові, щирої, чистої, взаємної. Всім добра, любі.